На засіданні оперативного штабу 5 січня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта традиційно подякував Збройним силам України за надану можливість нам тут працювати в більш-менш нормальних умовах. Актуальним на понеділок є питання нічного снігопаду і все, що пов'язане із цим.
Сніг. Сніг теж незвично. Останні роки снігу не було, але попередні там активні опади і сьогодні показали, що треба бути готовим до ліквідації і даної стихійної негоди. Тому начебто все ми справляємося, але прохання до керівників знову ж таки установ, підприємств обдивитись кожної свої зони відповідальності. Юрій Анатолійович, Валерій Анатолійович, всю техніку, яка комунальна, використати для того, щоб навести порядок на всіх <clears throat> територіях, які, ну, цього потребують, давайте так, і надати допомогу, може, і тим, хто потребує, і бізнес також біля магазинів. Ну, я думаю, що все ми справимося, вже відпрацювали попередній снігопад, відпрацювали ми даний напрямок. Дорожники працюють, філія Конча-Заспівське ДЕУ, Київський облавтодор на державних дорогах Н-01, Н-02 не потребують підтримки, технічно вони забезпечені, ресурси є, все матеріали, все в них є. Спецкомплект постач з Хамазіром Костю Васильовичем говорив ранком. <clears throat> Ну, та техніка, яка є в наявності, в них три автомобіля, один МТЗ і фронтальний один погрузчик. Вони задіють для, знову ж таки, боротьби із снігом. Але старости, заступники, ми сьогодні об'їдемо всі дороги загального користування та і ті, де наша зона відповідальності, Юрій Анатолійович, значить, оперативно реагуємо. Якщо буде потреба, старости, заступники, прохання звернутися для залучення техніки. Ну, можете мене інформувати, я особисто буду звертатись, сільхозвиробників, щоб ми оперативно привели дороги до належного стану і тротуари, де є можливість їх почистити.
Більш детально про засідання оперативного штабу розповімо в наступних випусках новин.
30 грудня в Кагарлику на площі біля міського центру культури та дозвілля відбувся різдвяно-новорічний ярмарок на підтримку Збройних сил України «Різдвяна коляда для захисників». Представники закладів культури Кагарлицької громади презентували жителям та гостям міста різноманітні смаколики, крафтові вироби майстринь і майстрів Кагарличчини, прикраси, ляльки-мотанки, обереги, іграшки тощо. Працювала безпрограшна лотерея. Фермерське господарство «Широкоступ» за донат частувало приготованим в польовій кухні наваристим кулешем. Від бажаючих придбати наїдки та поробки не було відбою, адже всі вторговані кошти були спрямовані на підтримку наших захисників. А щоб ярмаркувалось веселіше, талановиті аматори сцени з Кагарлика та сіл громади розважали присутніх піснями, щедрівками та колядками. Для юних відвідувачів дійства був окремий сюрприз від міського голови Олександра Панюти. До малечі завітали Зайка, Сніжинка, Святий Миколай. І Сніжинкою дітлахи затанцювали флешмоб та сфотографувались, а Миколай роздав усім смачні подарунки. Ярмарок тривав майже 3 години і вдався на славу. Відвідувачі отримали хороший настрій та купу емоцій. А для підтримки захисників зібрали 53 тисячі гривень. Пропонуємо вашій увазі яскраві моменти різдвяно-новорічного ярмарку. Без коментарів.
Почнемо відпочивати, слухати яскраву колядочку, яскраві різдвяні номери. Але знаєте, що я така, ви думаєте, жадна? Я, звичайно, люблю гроші, хто їх не любить, правда? А тим більше, якщо це на таке благе діло, якщо це для того, щоб трошечки назбирати для наших хлопчиків грошеня, для того, щоб придбати. У нас є ряд запитів насправді. Ми ще не знаємо точно, куди вони будуть спрямовані. Будемо дивитися від кількості. У нас є запит на EcoFlow, тепловізори, дрони, комплектуючі до дронів. Постійно у хлопців є маса запитів. Тому, власне, уже потім на нашій соціальній сторіночці, у нашій соціальній мережі Facebook будете дивитися, де ми будемо звітувати.
Ой, йшла колядка вулицями міста, у стрічках сріблястих, світлому намисті, гарну днину, добрий час, і з Різдвом вітаєм вас, і з вечерею святою, веселою колядою.
Подай, подай.
Света сильно смачна.
Ми всі спасе просим, нам гріхи прости. В нашій Україні миру ти пошли, пошли нам спасення, даруй визволення в день твого рождення.
Сьогоднішній ярмарок, він на підтримку Збройних сил України, в тому числі і ви кошти збираєте. Так.
Так, ну ми не, ми, не, ми, ми розуміємо, що да, ярмарок на підтримку Збройних сил України. Ми долучилися до цього ярмарка от якимось там способом і розраховуємо, що кошти, які будуть зібрані, будуть використані для допомоги Збройним силам України в пріоритеті хлопці з нашої Кагарлицької громади. Тобто у нас є якісь запити, які ми надіємося за допомогою цього ярмарка виконати для наших хлопців.
Не чує і бачить, хто хоче безкоштовно взяти участь у нашій безпрограшній лотереї, підходьте. Я задам вам питання. Якщо ви знаєте відповідь, відповідайте. Синок, може не так близько. Я думаю, що ти мене почуєш. Я задаю питання, якщо ви... 100 гривень коштує наша лотерейка. Нарешті я вам назбирала решту. Ось сюди, так.
Сюди, сюди, переступи. Ось сюди.
Обирай, сонечко.
Так, решту забрали, це я кидаю сюди. Покажи мені свій номерок 40. Там його немає, сонечко тримає в руках. Там його немає, бо в мене для тебе є ялинкова іграшка. Ялинкова іграшка для тебе, сонечко. Ось тут вона вмикається і вночі світиться. Це мені віддаєш. Дякуємо, що взяли участь. Так, поїхали. У вас дві. Правильно? Поїхали.
А на небі зірка, на небі зірка ніжно засвітила. А на небі зірка, на небі зірка ніжно засвітила. О, та зірка сяє, всім шлях освітляє. А над Вифлеємом, а над Вифлеємом промінь розливає. А над Вифлеємом, а над Вифлеємом промінь розливає.
Але зараз ви серйозно.
Пиріжки, слобідські пиріжки.
Олю пізнати не можна.
Гречкою, печіночкою.
Бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва. Щоб здоров'я, щастя в хаті, ви були завжди багаті, спокій вдома, сонце ясне, хай ніколи не погасне.
Хай у добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо різдвяна днина. Ми щиро бажаємо веселих вам свят, кутів, пампушків, українських коляд.
Все небо вкрите зірочками, і одна з них твоя. З Різдвом Христовим ми вітаєм, бажаємо миру і добра.
Я прийшов вас привітати від міського голови. Щас для вас подаруємо такий сюрприз, таку невеличку забаву чарівну.
Підказуй.
Один, два, три. Ні. Щось я не почув вас. Один, два, три. Забава! Йди!
Буде важко не помітити, друзі.
Сьогодні народ, ми новий рік зустрінем у льот.
Я буду з вами танцювати. Ви готові? Готові танцювати? Трошки треба буде зустрітися. Подивіться, яка
Тілом рухайте, як я.
Красунечка, ходи до мене сюди.
Пробуй просто повторять.
Давай мені ручку.
Ось сніжинка.
І ще разочок.
Заметіль.
Воно ж нічого не бачить. Починаємо спочатку.
Спробуй просто повторять. Ось сніжинка, заметіль, ось бурулька, ось ліхтарик, олень лісовий. Ось сніжинка, заметіль, ось ліхтарик, олень лісовий.
Друзі, які ви красиві! Трошки треба перепочити нашій зайці, постоїть біля мене.
Можете трошки взяти кексик, дівчата. Щоб трохи дівчата допомогли.
Прошу вас, а мені номерочок. Якщо бажаєте, долучайтеся, записуйтесь до нас на заняття до нашого міського центру культури і дозвілля. Вух, скільки в тебе грошенят, нічого собі, 100 гривень. Я їх сюди ось тако вкидаю. Давай, сонечко, крути барабанчик. Вам
Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Коляда, коляда, Ісус з неба погляда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, голос буде біда, коляда, коляда, Ісус з неба погляда. Через все, зустрічайте наш вертеп, і що є у хаті, будете багаті.
Вас вітає колектив, шумний тарабари, ми з села Антонівка до вас завітали, є й леонівські дівчата, вони ярмаркують, а ми будем тарабанить, хай усі нас чують.
Ось
Ось бурулька, ось ліхтарик, олень лісовий. Сніжинки кружляють, зима за
Христос ся рождає! Славімо Його!
Водохреща в Україні є одним з найважливіших церковних свят. Щороку віряни освячують воду та слідують традиціям наших пращурів. Цього дня українці відзначають хрещення Ісуса Христа в ріці Йордан, а також його явлення народу як Спасителя. Свято Водохреща в Україні пронизано звичаями та віруваннями, що передавались покоління в покоління. До 2023 року Водохреща в Україні святкували 19 січня, однак з переходом на новий церковний календар дата свята змістилася на 13 днів раніше, на 6 січня. З Водохрещем вас вітає благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин.
Христос народився, славімо Його! На свято Водохреща або Хрещення Господнього у ріці Йордан ми вже будемо вітати, дорогі браті і сестри, один одного словами «Христос хрещається в ріці Йордан». І цими словами ми будемо звіщати велику подію про хрещення Господнє. Те хрещення, яке і ми, кожен з вас і з нас, дорогі браті і сестри, приймає у своєму житті одноразово, для того, щоб засвідчити, що ми є з вами християни, ми є з вами ті послідовники того істинного і правильного життя, яким і прожив наш Господь Ісус Христос. Хоч зараз ми і без світла, хоч ми зараз і без того миру, але ми повинні зберігати в собі любов до України, любов до ближнього свого і дійсно, терплячи, як наші воїни, беручи з них те насліддя, як і вони творять, так само і ми повинні, терплячи, зносити оці всі випробування. І, звісно, пам'ятати, що коли ми допомагаємо нашим військовим, коли ми підтримуємо своїх ближніх, то ми допомагаємо собі, адже виконуємо заповідь Господню – любити ближнього свого як самого себе. У ці святкові дні не забуваймо про тих, кому справді зараз важко. Це наші військові, це люди похилого віку, це жінки, які залишилися без чоловіків, це діти, які залишилися без батьків.
Усім їм потрібна наша допомога. І кожен з вас може стати тим маленьким святим Миколаєм, допомагаючи тим, хто потребує будь-якої, абсолютно будь-якої допомоги. Пам'ятайте, що свята – це найперше про людяність, про любов і, звичайно, про нашого Господа, який заради нас постраждав, а у ці святі дні хреститься заради того, щоб ми з вами мали життя вічне. Вітаю вас з цими святами. Нехай свята йорданська вода, яку ви будете освячувати і набирати у наших церквах, буде вам всім на спасіння душі, на омивання тіл, на зцілення від усяких хвороб, щоб ви усі були нам живі, здорові і, звісно, прийшла до нас перемога. Христос хрещається у ріці Йордан. Слава Україні і героям нашим слава!